Йдуть бої за Новоселівське на Луганщині. Село зруйноване та пусте. Останню місцеву мешканку днями вбив російський снайпер, повідомив Сергій Гайдай.
Такі населені пункти, де точаться бої ще, як Новоселівське, то російські окупаційні війська навмисно знищують кожний будинок для того, щоб наші захисники просто не могли там знаходитись. А те, що там ще були й цивільні, ну то в принципі росіян це не дуже цікаво.
Також російська армія обстрілює Невське. Там досі більше сотні жителів. Вчора в селі загинули двоє людей.
Що стосується населених пунктів, де є люди, от як Новоселівське, то там 146 людей цивільних знаходяться, і чудово це знають окупанти, але все одно його обстрілюють, і, на жаль, є трагічні випадки. Декілька годин тому якраз внаслідок такого ворожого обстрілу два місцевих жителя поранені і два загинули.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка, Червонопопівка, Кузьміне Луганської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах 22 населених пунктів. Серед них Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині.